Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся. За мир, премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Мойсей, коли був виріс, зрікся зватися сином дочки фараона, вибрав радше страждати з людом Божим, ніж зазнавати дочасної гріховної втіхи. Бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, коли почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида, Самуїла та й пророків, що вірою підбили царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши немічні на війні, проявили мужність в нападі, чужинців розганяли, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. А інші і бичів зазнали, та ще й кайданів, і в'язниці, їх каменовано, розрізувано пилою, брано на допити, вони вмирали від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені, та й ті, які світ не був варті, блукали пустелями, горами, печерами та земними проваллями. І всі вони, хоч мали добре засвідчення віри, не отримали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, що вони без нас осягнули досконалість.
Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко оплутує нас, і витривало біжімо до змагання, призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час вирушив Ісус піти в Галилею. І, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завдання людини – шукати Бога. Ми з вами шукаємо Бога. Так само піст, в якому ми з вами зараз знаходимося, це так само є шукання Бога. Ми хочемо віднайти Бога в нашій душі. Тому що де? Де є Бог? Бог є в нашій душі. Хто є на фронті, так само там має можливість знайти Бога. Тому що Бога може знайти там, де є трудна ситуація, трудна обстановка, де людина є в загрозі, і людина так само там може знайти Бога. Так само той шлях до Бога показує нам сьогоднішнє Євангелія. От сьогоднішнє Євангелія – це є дорога до святості, дорога до досконалості. Ісус Христос покликав Филипа. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього. Натанаїл то так само був законовчителем, фарисеєм, законовчителем. І сказав Филип до нього: ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. А Натанаїл йому сказав, що доброго може бути з Назарету? І мовив до нього тоді Филип: прийди і подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього, до Натанаїла: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Ось справжній ізраїльтянин. Сьогоднішня неділя – це є неділя православ'я. Ми потім ще два слова скажемо про це. Тобто православ'я правдиво прославляти Бога. Той, хто правдиво прославляє Бога. Коли Ісус сказав, ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства, про Натанаїла. Тобто він правдиво також прославляв Бога. Правдиво, правдиво прославляв. Правдиве славлення.
Натанаїл сказав до нього: звідки ж ти мене знаєш? У відповідь Ісус сказав йому: перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. Що може людина робити, яка любить Бога, яка хоче Бога, яка Бога шукає, яка живе Богом? Що може та людина робити? Та розважати про Бога. Людина, яка живе з Богом, вона тільки думає про Бога, вона розважає про Бога. І, напевно, в той час Натанаїл сидів під тою смоковницею, під тим деревом, і він розважав. Розважав про Бога. Напевно, розважав про це, коли настане у ті месіанські вже часи, коли прийде Месія, коли це настане. Його, напевно, думка була зайнята тим, розважанням про Бога, про Месію. І коли Ісус до нього говорить, що перше, ніж тебе покликав Филип, я тебе бачив під смоковницею, це сильно зворушило, застановило Натанаїла. І Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Тому що Натанаїл потрактував, що Ісус знає його думки, Ісус знає про те, про що він думав, про що він розважав. Це вистачало визнати Ісуса Христа Сином Божим. Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Натанаїл розважав про Бога, прославляв Бога. Сьогоднішня неділя – це неділя православ'я. А що дало почин тій неділі, тобто початок? Християнський схід був до шостого століття. Були цілі християнські країни. Єгипет був християнський, Сирія була християнська, Палестина була християнська.
Але в шостому столітті розпочав отой свій рух, оту свою дорогу іслам. Іслам почав завойовувати якраз отой християнський схід. Вийшов з Аравійського півострова і почав свої завоювання. В той час імператором Візантійської імперії був Лев Ізаврійський. І той Лев Ізаврійський, він політик. Він почав застановлятися, як зробити, щоб якось так пом'якшити отой рух ісламу. Бо відчував, знаєте, що імперія вже не мала тої сили. І якось, щоб, знаєте, подобатися ісламу, він дав такий наказ: познімати почитання ікон по імперії. І ви знаєте, почалося переслідування християн. Тому що не всі хотіли послухати наказ імператора. Є такі, що познімали ікони, а є такі, які не знімали ікони. Чому він такий видав такий наказ? Бо тому що іслам вірить в одного Бога, єдиного Бога, але вони ікони визнають, що це є богохульство, ідолопоклонство. І він собі так вважав, якщо я дам наказ познімати всюди ікони, то ми не будемо, християни, нічим дуже не будуть відрізнятися від мусульман. В той час так само Теодор Студит загинув. Тобто церква отримала за ікони багато мучеників. Аж коли вже прийшла цариця Ірина, в сімсот вісімдесят сьомому році відбувся собор, і на тому соборі було визнано, що ікони є корисні. Вони є корисні для нашого духовного росту. Тому що ікона зображує воплочення Божого Сина.
Уприсутнює оце воплочення. Небесного Отця ніхто не бачив. Святий Дух так само це і Святий Дух. Як, як його можна зобразити на іконі? Як Отця можна зобразити на іконі? Але бачили Сина. Син воплотився. Та як Сина бачили, то ікона це є якраз уприсутнення того воплочення Ісуса Христа. Матері Божу бачили. Так само, як і бачили, її можна зображати на іконах. Тобто таким чином почитання ікон було повернуте церкві. Тому сьогоднішня неділя називається неділею православ'я. Тобто це є перемога над іконоборством. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних себе апостолів, во святих Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, і преподобного Льва, єпископа Катанського, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.